26 березня міський голова Володимир Новацький разом із головами управлінь міськвиконкому та директорами комунальних підприємств зустрівся із южненцями у дворах. Посадовці побували у трьох мікрорайонах міста. Зустріч міського голови з мешканцями Южного у дворах проходили регулярно протягом 9 років. На певний період таке неформальне спілкування з городянами припинилось. Проте наразі Володимир Новацький запевняє, що зустрічі знову стануть традиційними.
Мы в дальнейшем будем такие встречи проводить. Перерыв это в основном это был вызван тем, что не хотелось это перед выборами встречаться с людьми по дворам, чтобы это потом не преподносилось как предвыборная кампания.
Велика кількість людей, які прийшли на зустріч, говорить про те, що такий спосіб спілкування місцевої влади з мешканцями залишається досить популярним. Питання, які підіймалися, були традиційними: від облаштування дворів дитячими майданчиками та скамійками до поточних та капітальних ремонтів під'їздів. Серед багатьох питань, які южниці ставили посадовцям, були й ті, які стосувалися міської програми 50 на 50, коли чи то на ремонт під'їздів, чи на утеплення будинків частина коштів виділяється місцевим бюджетом, а іншу сплачують мешканці. Також южниці цікавилися ситуацією щодо транспортного сполучення з Одесою. Володимир Новацький повідомив, що у планах міської адміністрації залучення комунального підприємства «Южтранс» до перевезень пасажирів на приміському маршруті Южний Одеса. Турбує мешканців міста й стан так званої Старомиколаївської траси. Міський голова доповів, що робота в цьому напрямку ведеться і наразі тривають обговорення механізму фінансування ремонтних робіт.
В четверг собираем все предприятия Коминтерновского района, Южненского, нашего города, Коминтерновский район, сельские советы и я, мы едем туда и будем решать, как это сделать. Понимаете, мы на это деньги можем выделить, и деньги у нас есть для этого. Но мы по закону не имеем права, это не наша дорога.
Одним з питань, яке турбує всіх мешканців, це створення ОСББ. Южненські посадовці запевнили городян, що будуть надавати усіляку підтримку тим ініціативним групам, які вже виявляють бажання до самоорганізації в об'єднання. Також Володимир Новацький підкреслив, що ОСББ можуть розраховувати і на фінансову підтримку з місцевого бюджету.
Если вы приняли решение о том, что вы переходите в ОСМД, принимаете решение окончательно, тогда будем, не будем, мы тогда подключаемся финансово бюджетом и вкладываем сюда какие-то деньги. Что здесь? Смотрим, вы сами говорите, нам нужно здесь вот там то, я не знаю, что у вас, какие тут проблемы, чтобы мы вместе с вами вот это сейчас что-то сделали. Но при условии, что вы действительно перейдете на ОСМД. Мы готовы в первую очередь вкладывать деньги там, кто идет на ОСМД.
Всі звернення громадян, отримані під час зустрічі, зафіксовані спеціалістами виконкому. По вирішенню багатьох питань вже є окремі доручення відповідним службам міста.